Без зустрічі Зеленського і Путіна нічого не зрушиться. Про це в інтерв'ю Суспільному заявив перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. За його словами, переговори у Стамбулі мають сенс лише для обміну полоненими, і домовитися у Туреччині про мир неможливо. Кислиця зауважив, усі рішення в Росії ухвалює лише одна людина, і тому для завершення війни потрібна особиста зустріч лідерів.
Цей формат не може привнести радикальні зміни в ту ситуацію, яка склалася, тому що, враховуючи диктаторський характер режиму в Росії, лише одна людина уповноважена, сама себе уповноважила, приймати ті рішення, які здатні покласти край війні або встановити стале припинення вогню. Саме тому і в перший раз в Стамбулі, і в другий раз в Стамбулі українська делегація наполягала на необхідності підготовки зустрічі двох лідерів двох країн. І в травні, і в червні. У росіян зовсім інша логіка і послідовність. У них логіка така, що спочатку ми маємо виконати їхні вимоги, а вже потім зустрінуться лідери.